Вітаю, друзі! Відбулася зустріч між українською і американською делегацією по питанню так званого мирного плану. То з двадцяти восьми пунктів, то з дев'ятнадцяти, але з дуже сумнівним наповненням. Так от, зустріч відбулася в Сполучених Штатах, вона пройшла, вона в, була в ексклюзивному гольф-клубі Віткоффа Шелбей, і на ній пролунали заяви, я би сказав, не найкращі для нас. Але спочатку хочу вам продемонструвати, як виглядала українська делегація. От подивіться, і як бачите, обличчя не найвеселіше. А, скажімо так, нема чому тішитися. Саме тому, ну, скажімо так, все можна побачити на обличчях. Особливо, коли а, на цій зустрічі лунає заява пана Рубіо, держсекретаря Сполучених Штатів: ми вже на половині шляху до забезпечення незалежності України. У нас сьогодні відбувся значний поступ. Ми зараз обговорюємо майбутнє України, безпеку, процвітання і відбудову України. Чекаємо на продуктивну зустріч, на початку заявив Умєров. Ні, він, звісно, завжди розповідає про все добре, за все хороше, а потім з'являється в плані дивний пункт про амністію. Сподіваюсь, що зараз цей пункт зник. Ми досі не знаємо, що в цьому останньому варіанті плана, тому що його засекретили, його нікому не показують, щоб знову не виплила та ганьба, що була раніше. І це наводить на, скажімо так, не найкращий роздум. Цей план відверто критикують наші європейські партнери, взагалі адекватні американці, республіканці критикують, але команда Трампа наполягає, що його треба просувати. І зрозуміло чому. Вони просують, просувають його через те, що в Україні складна ситуація, а стала вона складною по трьох причинах. Перше, Зеленський, Єрмак і вся ця камарілья довела країну до такого стану. А на фронті проблеми, політична криза, в економіці дупа, взагалі нема жодного напрямку, де би вони могли сказати, бачите, як класно, навіть по безпілотним системам ми вже програємо Росії. І це вони зробили разом. Ні, не росіяни з Зеленським, а Зеленський, Єрмак, Умєров, е, бо це вони керували країною разом з Міндічем. Про це трохи пізніше. До речі, саме Міндіч гейт дозволяє сьогодні тиснути на Зеленського, бо він, ну, м'яко кажучи, весь в лайні через свого друзяку, якому дав можливість так працювати. Без Мінді, без Зеленського Міндіч так не працював. Ну, уявіть собі, щоб Міндіч так себе поводився при кому завгодно. При Порошенка, при Ющенка, навіть при Януковичі. Уявляєте? Ні, правильно. Тож ми розуміємо, що тільки при Зеленському могло статися все, що сталося. Про схеми, які сьогодні існують, я вже розповідав. Але найстрашніше, що, наприклад, з тих же самих безпілотних системах дуже часто торгують повітрям замість реальних речей. Про це всі знають, але ж всіх це задовільняє. І всіх, я кажу, тих, хто має відношення до грошей, потоків і двушечки на Москву. Мене, до речі, час від часу запитують, а що таке двушечка на Москву? Я здивовано дізнався, що багато хто не знає. Так от, це фраза, яка була перехоплена детективами НАБУ, і вона є на плівках операції «Мідас». Вона звучить так: «Двушка ушла, будет в Москве через полторы недели». Йдеться не про оренду квартири, йдеться про два мільйони доларів, які фактично з кишені українських платників перекидають в Москву для того, щоб там відмити та легалізувати, потім перекинути в інші країни, арабські, до речі, а звідти вже можуть виходити до цивілізованого світу як легальні гроші. Тож двушечка на Москву – це якраз про те, як гроші бралися з України, а відмивалися на Росію. Я не знаю, як це назвати, як не зрада. Це більше, ніж зрада. Це навіть гірше, ніж мародерство. Це щось страшне. Але саме завдяки тому, що найближчий друзяка Зеленського Міндіч, який з ним ще й партнер по квартал дев'яносто п'ять на п'ятдесят відсотків, вони це зробили. Так от американці зараз на нас тиснуть. Сильно тиснуть. Це правда, це помітно. Бо вони відчувають, що у нас величезні проблеми, хочуть закрити це питання. Не в наших інтересах і не на нашу користь. І найстрашніше, що вони бачать, що відбувається на фронті. А на фронті теж, м'яко кажучи, ну, не найкраща ситуація. Навіть е- в Wall Street Journal зараз пише, що Росія вже перемагає Україну навіть в битві безпілотників. Це взагалі треш, уявіть собі, щоб Україна, яка постійно була лідером в цій війні в безпілотниках, програвала. А все через те, що країною керують шоумени, мародери і міндічі. Українські підрозділи логістики та безпілотників зараз зазначають, зазнають більших втрат навіть ніж піхота, пишуть американські журналісти і фіксують такі речі, що зараз вони помітили, як покращилась майстерність Росії у завданні ударів по українських лініям постачання, по логістиці за допомогою безпілотників. І це є найважливішою зміною у війні двадцять п'ятого року. І тут питання, а що у нас погано щось з пілотами? Да нам їх банально не вистачає. А, гроші на двушечку на Москву є, а гроші на підготовку пілотів нема. Гроші на кешбек є, на Вовину тисячу є, на все, що завгодно є, а на підготовку пілотів немає. В Росії десятками відкриваються школи пілотів, а у нас вони закриваються. Про що в мене в ефірі розповідав Віктор Таран, керівник центру «Круг», навчального центру «Круг». І це страшна історія. Нам виживати треба, а у нас влада так себе поводиться. Тому і у делегації такі обличчя сумні, нема чому тішитись. До речі, Журналісти, американські журналісти фіксують, що протягом більшої частини майже чотирирічної війни Україна мала явну перевагу у бойових безпілотників. Але цієї осені російські війська вперше одержали гору у тактичній боротьбі безпілотників. Більше того, вони перевершують українське Б П Л А за численністю на ключових ділянках фронту. А, наприклад, той самий підрозділ е, Збройних сил Росії «Рубікон», який клятий відверто, зібрав зараз найкращих російських пілотів дронів, які фіксуються на цілях середньої дальності, е, і вони обходять українську піхоту, а наносять удар всередину. Навіть не по-ближчому. Вони почали навчати один одного, вони масштабуються, а у нас, нас не можна масштабуватися, тому що Вові популізм потрібен, тому що Вова зняв Залужного, зірвав мобілізацію, і його друзяка відправляє двушечку на Москву. Оце у нас є. Ну і три тисячі ракет, ви пам'ятаєте, такі обіцяні, і, до речі, вісімсот дронів, ем, перехоплю-, перехоп-, дронів-перехоплювачів, які повинні робити в день до кінця цього місяця вже. Немає. Як і пілотів, як і багато іншого. А двушечка на Москву є. До речі, а знову американці пишуть про те, що в дві тисячі двадцять четвертому році після українського рейду в Курську область Росія змінила підхід і створила той підрозділ «Рубікон». Не просто створила, а вклала в нього гроші, ресурс і дали можливості. Просто можливості. Масштабували. Те, що в нас було, вони переробили, взявши наш досвід, і зробили величезний підрозділ. Це треба визнати. Який навіть розвідку проводить на оптиці, ну, щоб ребом не заглушили. А в нас? У нас в в деяких підрозділах не просто не вистачає, а нема потрібних Б П Л А. Наразі Рубікон фактично переніс ті методи, які він відпрацював на Курщині, бо саме на Курщині вони напрацювали знищення української логістики, і що привело до хаотичного виходу наших військ звідти, а вони перенесли зараз це на схід країни. І Україні зараз не вистачає зброї для враження російської логістиці, командних пунктів та інших цілей у тилу. Ну да, три тисячі ракет нема ж, немає. Де там сім фламіндічів на добу, яку обіцяли, теж немає. Угу, зрозуміло. Американські журналісти зазначають, що російські дрони тепер атакують е, фактично українські лінії постачання на відстані десятків кілометрів від фронту. Від фронту, ще раз кажу. І українські військові наводять приклад атаки, коли F P V-дрон підірвав автомобіль з бійцями більш ніж за тридцять кілометрів від передової. Нам дуже пощастило, сказав поранений капітан Станіслав Деркач в інтерв'ю журналістам. Україні не пощастило з Міндічем, Єрмаком і Зеленським. Це кажу вам я. І я це стверджую. Бо завдання Зеленського було зробити неможливим вторгнення або підготувати країну до вторгнення так, щоб дати відсіч. Він не зробив ні першого, ні другого, бо готувався до травневих шашликів і не заважав своїм друзям займатися корупцією. До речі, сьогодні у Покровську численність російських дронів перевищує кількість обороняючих в десять разів. Ви розумієте, що це таке? Це на кожен наш дрон десять російських. І в цей момент наша делегація зустрічається. І що вона може сказати? Що в нас дійсно є проблеми, а росіяни тиснуть. Замість того, щоб вирішувати ці проблеми, Зеленський з Єрмаком толерували Міндіча, ставили царську владу в вигляді автократії і фактично атакували всіх, хто вказували на корупцію, вказували на факапи і вказували на некомпетентність тих, хто керує країною. Сьогодні країна стоїть на межі. Перемовини, які пройшли в Штатах, не несуть нам нічого доброго. Ті, хто думає, що та супер, зараз закінчимо війну, вона не закінчиться. І Путін це розуміє. Більше того, Путін зараз буде тягнути час, розповідати, що треба пропрацювати кожен окремий план і йти далі. Тому не перемовини треба чекати, а стабілізувати фронт. А просто, якщо чекати, то дочекаємося росіян в Дніпрі, Запоріжжі, Києві, Одесі, Ужгороді, Львові і на переходах Краковець або Грушів. Це не жарт. Так, і росіяни готові йти довго, тривало. Вони готові, в них є час, ресурс, можливості. Бо поки вони вкладають гроші в такі структури, як «Рубікон», і масштабують виробництво дронів, у нас наші дрони, у нас наші гроші замість дронів і оборони захисних споруд для енергооб'єктів, у нас гроші йдуть на Москву. І відправляють їх найближчі люди до Зеленського. Я не знаю, як це назвати. Назвіть ви в коментарях, як це називається. Але, щоб ви розуміли, та ситуація, в якій сьогодні Україна, сталася завдяки Зеленському, Єрмаку, Міндічу, слугам народу і всім, всій прислузі Офісу Президента. Це вони, замість того, щоб битися за Україну, билися за ту саму кляту двушечку на Москву. Ну що ж, ми все одно вистоїмо. Тут головне все ж таки зробити роботу над помилками зараз, не чекати чогось, а створювати умови для того, щоб долати росіян. Бо без цього ніяких перемовин і пауз в цій війні не буде. Поки росіян ми не зупинимо, поки не стабілізується фронт, Вибачте, це неприємно чути всім, я знаю. Але все інше – це імітація бурхливої діяльності замість реальних дій. Тільки після стабілізації фронту відбудуться реальні перемовини. Все інше Путіна не влаштує. Все інше він відмітає. І хоче тільки одне – капітуляції від України. А капітуляція України – це знищення України як незалежної держави і фінал для України як для нації. Ми цього не можемо прийняти. Робіть висновки, думайте, аналізуйте і не помиляйтесь більше. Ніколи, особливо на виборах. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, дякую, що прокоментували і поширили відео. Дякую, що активні і не пасивні. Але найбільше, що вам дякую, за те, що ви підтримуєте Збройні Сили України, допомагаєте зсу, донатите на зсу, приєднуєте зсу. Бо тільки зсу є запорукою того, що Україна є майбутнє. Тож гуртуємось навколо зсу і все буде Україна. Па-па!